Познайомитися із мальовничими краєвидами, культурою та архітектурою європейських країн цього літа вдалося дружківському школяреві. Андрій п'ять днів провів у дитячому таборі в Швейцарії. Проходили він в Швейцарії, ще було, ну, всього було 20 дітей. Ми би, там, играли там. Ну. Учили нас бы и в бассейн ходили, и в горах были. В этом году также у нас пошла практика, когда дети из Донецкой и Луганской областей отдыхали за границей. В этом году у нас ученик гимназии побывал в Швейцарии по такой программе. Будем надеяться, что данная программа будет и развиваться. Це вже не перша поїздка хлопця за кордон. Два роки назад Андрій був у Швейцарії, багато подорожував і по Україні. У Швейцарії ж вразила чистота вулиць. Цікава програма відпочинку. дуже люди. Мусора нигде там нету все акуратненько, чистенько. Во-первых, захватывающе получилось путешествие через всю Европу. Они ехали на автобусе. країн, стран. країн. стран останавливаются в Австрії були, в Італії були, в Венгрії були. І у них було время по походити по городу, пообщаться. Незабутні враження від цієї поїздки разом із Андрієм отримали діти із Костянтинівки, Красноармійська, Донецька. Тепер же хлопець мріє відвідати Канаду та Естонію.